Хочу ще раз нагадати всім, що ви знаходитесь у приміщенні, яке сплачується з внесків членів професійних спілок України. Це, ще раз нагадаю, більше 8 мільйонів людей платять внески, і ці приміщення утримуються за їх рахунок. Тому я думаю, що члени професійних спілок, і ми теж відносимося до членів профспілок, визначаться і в майбутньому із керівництвом, і дадуть належну оцінку діям нинішнього керівництва профспілок щодо цього будинку і інших приміщень, які вони надавали і нам, і іншим структурам. І хочу ще сказати, шановні друзі, що і подальше продовжується тиск на органи міліції щодо пропуску машин, які підвозять сюди харчування. Значить, за минулу добу 17 машин було затримано. Сьогодні зранку вже 5 машин затримано, не пропускають. Народні депутати України вимушені особисто сідати за кермо автомобіля і проїжджати сюди для того, щоб було безперебійне забезпечення всім необхідним. Але це для нас вже, як кажуть, нормальне явище, нормальна ситуація. Ми звикли до цього і ми робимо все для того, щоб Майдан жив і ні в чому не було на Майдані проблем.